So good.
Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні JAGDTIGER. У нас тут мапа Штиль. І реально, я показую вам цей реплей, тому що не дуже розумію, як таке можливо. Відразу кажу, що тут буде на Ягдтигру взята медаль Колобанова. Мені надзвичайно стало цікаво, як це взагалі можна зробити на П Т, отакий неповороткий. Тому будемо зараз з вами дивитися і вчитися, як ця статюга, чи, можливо, не статюга, зробить цей фантастичний результат. Ну що, стає він тут звичайну позицію для П Т. Буде щось красиків ловити, а там от уже наш П сорок чотири Пантера пробує насвітити. Але ми зараз вибираємо іншу ціль. Так, а що в нас тут по прицілу? Ну, коло таки достатньо велике. І снаряд, мені здалося, що летить доволі таки повільно. Давайте ми з вами подивимося, що в нас тут по швидкості. тисяча двісті. Не повільно. І не лазер, звичайно. Мені здається, під калібр зайшов гарно. Просто в борт башти. Концепту повинен... Ні, не зайшов. На жаль, там був рикошет. Як він тут пробив? Це просто під башту залетіло. Т п'ятдесят чотири Е один. Американський барабан. Хоче нам показати, хто тут. А, як же ж воно все летить мимо. По-моєму, це наш буде єдиний реплей за довгий час, коли в головного героя просто не залітає. Кожен постріл мимо, мимо, мимо і мимо. Жах. У вас теж таке? Чи ви з тих снайперів, у яких все завжди залітає? Зізнайтесь мені. Третій постріл просто на кілька пікселів вище і все. Там он Йог, до речі, лівіше трішки підставляється, можна було б йому накинути. Ой, до речі, гарно вони всі на відстріл стають. І Чарфутюр тут стоїть, і Йог трішки лівіше, ось там от. А можна йому було щойно накидати. Але вибирає наш головний герой Ті Ен Ейч. Все, півтори тисячі накидав. Ягу собі прокачує. Звати його Пабло? О, до речі, Пабло. В нас в клані теж є Пабло. Пабло, це не ти часом? Ні, я думаю, що не ти. Але коли буде дивитися, то зверни, будь ласка, увагу, Пабло. Що в тебе є конкурент. Конкурент на цей нік. Ти не один такий. Ну що, два чотири ми програємо. На центрі нас повністю змели. Весь пагорб центральний захоплено ворожою командою, там всі червоні. До речі, на лі-, зліва на флангу ніби нікого й немає, хіба що десь там їхній Type п'ятдесят сім катає на горі. Ну, схоже на те, що він там і є, так. І Т п'ятдесят чотири ще не світилися, тому, можливо, вони дійсно там стоять на горі.
Ага, прикриємо. Ну, будемо хоча б намагатися, намагатися, друже. Так, добре. Наш Льова знищує ка ве чотири. Там ще трішечки б'ються, б'ються наші важкі танки. Але чи довго вони будуть це робити, ми цього не знаємо. Так, друзі, не знаю, чи я вам казав, але в мене діє знижка три відсотки в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Тому, хто хоче придбати зі знижкою якийсь телефончик, можливо, щось давно вже собі збиралися оновити, щось до комп'ютера, периферію якусь, то можете використати мій промокод PLAYKOWSKIY три, це все є в описі під відео, і буде вам щастя, буде вам знижка. Хто хоче, використовуйте. чотири п'ять. чотири п'ять. Ми все ще маємо надію на перемогу. чотири шість. Наша надія на перемогу вже трішечки зменшується. Ой, Удес, який ти прекрасний. Як же ж тут гарно на каточок поставився він. Стоїть солоденький, дивиться своєю непрокачаною гарматою. Ех, пощастило. Пощастило, і Тартл на перекатці отримує так, в борт і поїхав у ангар. Ось зліва у нас засвітився, що там, Т п'ятдесят чотири, так, ну, схоже на те. Ось і на горі, так, танки світяться, все. Там якраз таки Тайп і Т п'ятдесят чотири, про що я і говорив раніше. Всі вони поїхали на гору, і зараз якраз у них з'явився момент, що можна виїжджати, поблимати своїми фарами. Покиньте свою позицію. Так обожнюю цих людей, які кидають в безвихідній ситуації. Покиньте свою позицію, це просто якийсь треш. О, ось воно, ось воно. Ось воно, зійшлися зорі, друзі. Нарешті залетіло. Нарешті це трапилося. Без зведення. Ну, підсвітіть нам хто-небудь, підсвітіть нам. Т дев'яносто п'ять, давай, давай, їдь. Черепаха. сім дев'ять. І все йде до того, до чого я й казав. Що наш головний герой незрозуміло як, незрозуміло якими силами, якими можливостями, яким везінням, але, ну, повинен отримати тут Колобанова. Концепт один Б це, напевно, найнебезпечніший супротивник, який тут залишився. Все, навалив собі дерев, накидав їх тут достатньо багато. Можна тепер в безпеці, не світячись, стояти і накидати супротивникам. Якщо вони будуть, звичайно, виїжджати. Так, ось, ось, світиться Т п'ятдесят чотири. Трішечки не вистачило, трішечки не вистачило нам спритності рук для того, щоб його забрати.
Хом'ячок отримав. Ой, як його гарно забрали, молодці. Команда працює. Ось ще б оцих от малесеньких, да, спритних танків позабирати пошвидше, було б нам уже простіше. І того концепт піджимається зараз під нашу гору. І це буде максимально неприємно, якщо він це зробить. В нього башня мільйон броні. Треба зменшити йому хітпойнти до того, коли він доїде сюди. Є. Так і робить наш головний герой. Молодець. До речі, якісь імба кущі в нього тут. Імба кущі. Він їх гарно так повалив. Ось і Хорі стоїть. Це у нас Хорі всього-навсього. А восьмого рівня японець. Ще не такий небезпечний, як його старший брат на десятому. Але все ж танкує, все ж танкує. Ну і все, друзі, все. Концепт зачистив. Зачистив тут всю локацію. Залишилася одна арта. JAGDTIGER неповороткий, здоровий, повільний, який стоїть десь зліва, лівіше від нас, і, певно, його зараз е, заберуть. Забере Тайп п'ятдесят сьомий. Є в мене таке перечуття, що саме він це зробить. Тому чекаємо. Ні, Хорі. Хорі забрав. Молодець. Ось так от, друзі, розвивається у нас тут вся ситуація. Концепт один Б поїхав в ангар, засвітився, був не впевнений в собі і поїхав в ангар, а нас за світ не спіймав. І це чудово. Вже п'ять тисяч двісті накидав. Ще один. Ну, знаєте, я, якщо чесно, так і передбачав собі на початку, що так воно і буде розвиватися. Ось він буде стояти тут на горі і накидати всім. Бо по-іншому я не, не уявляю собі, як оце на Ягдтигру можна взяти медальку Колобанова. До речі, якщо шукаєте клан, то у нас ще ніби є кілька місць. PLAYKOWSKIY Friends. Поки тільки фармимо. Хто хоче грати які-небудь кланові події, то вступайте. У нас тут е, працює е, система е, самозабезпечення. Самозабезпечення, е, хто хоче, збирає однодумців і їде катати. У нас є гравці, які хочуть грати кланові різні баталії, тому вступайте. Скорпіон Джі, бідолашка, все, що від нього залишилося, це тільки тліюче його металеве тільце. Ой, як гарно залетіло, яка ж прекрасна альфа. Все, пробував закрутити, і в нього не вийшло це зробити. Супер. Ще якусь ОБЗшку виконав. П Т п'ятнадцять.
Захоплення бази. Захоплення бази працює. Тут Хорі другий приїхав, тому що арта по нам кидала десь далеко. По неї ще потрібно буде поїхати. Ось і Хорі, він відправляється в ангар. Ну ось і все, друзі. Я думаю, що тут стає все зрозуміло. Стає все зрозуміло, що арта у них на базі. Арта на базі п'ять хвилин до кінця бою. І йому доведеться просто їхати. Просто їхати і шукати арту, яка, можливо, буде ховатися від нього. Ну, зараз ми це побачимо. Засікаємо час, за який необхідний для того, щоб Ягдтигр доїхав до ворожої бази. Ну він поїде по прямій, так, щоб пошвидше було. Там йому підказують, що давай, давай, ти можеш взяти Колобанова. Ну і він, напевно, це і хоче зробити. Може, це в нього перша така медалька. Ну і що, друзі? Хто додивився зараз цей реплей до цього найнуднішого моменту, я вас вітаю. Ви можете прийняти участь у розіграші голди. Умова максимально проста. Вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на цей канал, тому що я перевірю. Я перевірю, якщо немає інформації про підписку, то все. Ви не приймаєте участі. Написати коментар з шести, напевно, слів. Хороших, приємних, добрих слів, а не щось там. Коротше, що хочете, то й пишіть. І головне, вказати свій ігровий нік. Ну що ж, Яга нарешті доїжджає до ворожої бази. Певно, буде ще стояти на захопленні, але це вже максимально цікаво все-таки. А чи буде арта збивати нам те захоплення, чи ні? Але, ну, хто зараз сумнівається взагалі в тому, що Яга тут якось поступиться? Поступиться М сорок, я думаю, що ні. Це неможливо. Я думаю, що він навіть віддасться зараз, буде стояти тут на своїй базі і просто чекати. Або, можливо, наш головний герой зараз стане на захоплення бази, а на останніх секундах вирветься сюди М сорок і потім втіче. Ось і все, засвіт спрацював, все, це пастка, це пастка від М сорок, який стоїть, дивиться кудись в іншу сторону. Друже, що з тобою? Все, є, готово.
Колобок на ягдтигру. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результати бою. Отримав він другу відмітку тут свою, отримав Колобанова, супер. Ще й майстра. На додачу. А що настріляв? сім тисяч сто дев'яносто вісім, дев'ять танків забрав, фантастика. І пішов навіть в плюс по сріблу. десять тисяч срібла. Чудово. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, пишіть коментар. Давайте розвивати український YouTube разом.